Особисто я і, напевно, багато хто із вас вважає, що комета – це один із найкрасивіших об'єктів, які літають у космосі та можуть бути помічені на нашому небі. Впевнений, багато хто з моїх глядачів хоча б раз у своєму житті бачив комету. Це дійсно гарне видовище. Хоча іноді очікування завищені. Прихильники аніме-культури зараз кажуть: оп! Я це бачив, це було в аніме «Твоє ім'я». Цікаво, що саме може поєднувати анімешників та знавців астрономії. А це те, що обидві групи людей знають, що за всією неймовірною красою комети приховується її неймовірна вбивча потужність. Всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні я розкажу вам, що насправді себе уявляють комети, чому вони є ж такою самою загрозою, що й астероїди, і чому такі фотки комет Землі – це повна брехня. Для більшості людей, які не цікавляться космосом, комети – це просто якийсь красивий, хвостатий, яскравий об'єкт, але що саме джерелом цього хвоста, вони й гадки не мають. Просто вгадайте, що зображено на цьому фото. Ви скажете, якась хрень і незрозуміло, що взагалі зображено? А це якраз і є комета. Те саме джерело хвоста. Це її ядро. Навіть більше скажу, ця на вид незрозуміла какашка і є ядром славнозвісної комети Галлея. І це найперше в історії астрономії фото ядра комети, яке було зроблено в лютому 1986 році під час місії космічного апарата Вега-1. Так, я згадував апарат Вега-1 у минулих роликах про Венеру. Цей апарат не зупинився лише на Венері. Тому, якщо вам цікаво, чим саме займався апарат Вега-1, то можете клікати по цьому посиланню. Але спершу повернемось до комет.
Комета – це космічне тіло, яке складається з льоду, пилу та інших органічних сполук. Вони вважаються одним із найстаріших об'єктів у нашій сонячній системі, і багато з них були утворені ще на початковому етапі формування сонячної системи, близько 4,5 мільярдів років тому.
Комети перебувають переважно у двох основних регіонах нашої сонячної системи. Перший регіон – це пояс Койпера, який знаходиться за орбітою Нептуна на відстані від 30 до 50 астрономічних одиниць від Сонця.
Астрономічна одиниця, або як її полюбляють коротко писати АО, це одинична відстань між Землею і Сонцем, що приблизно дорівнює відстані між Землею та Сонцем і становить приблизно 149,6 мільйонів кілометрів.
Таким чином, відстань від Сонця до поясу Койпера визначаємо так. Числа від 30 до 50 множимо на 149,6 мільйонів і офігіваємо, наскільки дофігіще кілометрів у нас виходить. А другий регіон – це Хмара Оорта. Хмара Оорта є великим резервуаром комет, який віддалений від Сонця на велику відстань, приблизно від 20 до 100 тисяч астрономічних одиниць.
Знову множимо по відомій формулі і раняємо щелепу.
Ця хмара знаходиться у зовнішніх межах сонячної системи, містить мільярди комет. Хмара Оорта названа на честь голландського астронома Яна Оорта, який вперше запропонував її існування. Хочу окремо звернути вашу увагу, що хмара Оорта значно відрізняється від інших скупчень космічного сміття, наприклад, таких як головний пояс астероїдів чи пояс Койпера, бо пояси займають місце на орбіті у вигляді кільця, а саме хмара Оорта – це зона скупчення льодяного сміття у вигляді сфери, яка повністю огортає сонячну систему. Для більшого розуміння можна Привести два аналоги. Якщо розмова йде про скупчення у вигляді поясу, то це на вид як кільця Сатурна, тільки в масштабі. А якщо розмова йде про хмару Оорта, це як скупчення сміття на орбіті нашої планети, і теж в масштабі. Чому місце знаходження комет таке віддалене? Комети, що знаходяться в хмарі Оорта, можуть бути залишками того самого матеріалу, з якого формувалися наші планети та інші об'єкти сонячної системи. Так як комети — це більш льодяні брили, то з мого ролика про Юпітера ми згадуємо, що льодяні тіла не змогли зберегтися в внутрішній частині сонячної системи у зоні орбіт кам'яних планет, бо сонце там все нафіг повипалює і залишить лише силікати та метали. Вже у зоні орбіт планет-гігантів, де сонце не надає достатньо тепла для танення льоду на будь-яких тілах чи об'єктах, саме під впливом гравітації цих гігантських планет багато часток і небесних тіл з початкової хмари матеріалу, що утворював планети, були відкинуті геть в дальні ділянки сонячної системи, якраз і утворюючи пояс Койпера та хмару Оорта. Розміри комет, які знаходяться тільки у хмарі Оорта, можуть бути досить різними, і наразі ми не знаємо точної інформації про всі комети, що знаходяться в цьому віддаленому резервуарі. Оскільки хмара Оорта знаходиться на великій відстані від Сонця, вивчення комет, що знаходяться саме там, стає складним завданням. Більшість комет, які походять саме з хмари Оорта, вважаються маленькими тілами. Це можуть бути комети з маленькими ядрами, діаметр яких може бути кілька кілометрів або трохи менше. Хоча існують доволі велетенські комети. Так як комети з хмари Оорта рідко підходять ближче до Сонця, спостерігання та вивчення їх безпосередньо може викликати труднощі через велику відстань і слабке сяйво. Хоч комети льодяні тіла, але на лід вони зовсім не схожі. Зазвичай ядро комети має темний колір, близький до вугільно-чорного. Це може бути пов'язано з великими відсотками карбону, органічних речовин та досить малою кількістю світловідбиваючих матеріалів на поверхні. Коротше кажучи, комети — це льодяні тіла, але лід більше схожий на ту саму крижано-грязяву гидоту, яку ви бачите кожної зими біля дороги. Коли сніг то тане, то мерзне, потім вбирає грязюку і знову замерзне. Фу, краще це не їсти. Ось таке виходить, що із-за великої віддаленості і занадто темної поверхні ми поки що не можемо повноцінно спостерігати за кометами у хмарі Оорта. Так, з місцезнаходженням комет ми розібралися, вони літають десь там в сраці сонячної системи. А це що тоді? Що вони забули в внутрішній частині сонячної системи? Справа у тому, що наше сонце літає по галактиці навколо головного центру мас, як і усі зірки нашої галактики. Тому може виникнути така ситуація, що біля нас пролетить рандомна зірка і своєю гравітацією взбовтне хмару Оорта. Процес дуже схожий на випадок з гравітаційної взаємодії Юпітера з головним поясом астероїдів. Тому гляньте цей ролик, щоб зрозуміти, що я маю на увазі. Гравітаційний вплив пролітаючої зірки може вибити якусь комету з її звичної орбіти. Таким чином, комету може перехопити вже гравітація планет-гігантів. І коли комета остаточно зрушена зі своєї орбіти, частіше всього її потягне до себе вже Сонце. На шляху до Сонця комети спокійно і непримітно пролітають зони орбіт газових гігантів. І якщо не потрапляють під їх гравітаційний вплив, то спокійно летять собі далі. Але вже на відстані близько 2-3 астрономічних одиниць, це якраз на відстані поясу астероїдів між Марсом та Юпітером, на комету починає впливати сонячне тепло, поступово розігріваючи її поверхню.
Нагрівання комети спричиняє випаровування льоду та газів, із-за чого всередині комети виникає тиск, який викидає матеріал в космос. На поверхні починає утворюватися яскравий шар, який оточує ядро комети. Цей яскравий шар називається кома. Вона має форму світлової гало навколо ядра. Коли кома утворюється, комета стає більш видимою на небі, і кома може стати помітною навіть за допомогою потужного телескопа. Поява коми – це один із перших ознак того, що комета наближається до Сонця і набуває активності. Під час подальшого підходу до Сонця випаровування льоду та газів на поверхні комети тільки зростає, і кома стає ще більшою і яскравішою. Тиск всередині ядра комети від сильного нагріву поверхні стає доволі потужним, тому викид газів стає більш схожим на виверження гейзерів та кріовулканів. Коли газу і пилу навколо комети стає забагато, воно починає взаємодіяти з Сонцем. Сонячний вітер здуває з комети всі її викиди у протилежну від сторону Сонця. Таким чином з коми починає утворюватися хвіст. Сонячне випромінювання і сонячний вітер взаємодіють з випарованими газами комети, іонізуючи їх. Іонізовані частинки утворюють іоносферний хвіст, який має газоподібну форму і може бути видимий лише у світлі розсіяного сонячного випромінювання або спеціальних інструментах, таких як потужний телескоп або якась потужна фотокамера. Окрім іоносферного хвоста утворюється ще один хвіст, відомий як пиловий хвіст. Цей хвіст утворюється внаслідок відштовхування часток пилу та мілких частинок, які знаходяться на поверхні комети. Під впливом сонячного тиску ці частки викидаються в космос, і хвіст стає видимим в світлі сонця. Пиловий хвіст зазвичай має тенденцію бути меншим за іоносферний хвіст і може мати більш розсіяний вигляд. Етапи утворення хвоста комети можуть спостерігатися тільки коли комета підходить до Сонця та досягає відстані приблизно 2-3 астрономічних одиниць. Інтенсивність та видимість хвостів ще може варіюватися залежно від розміру, складу та активності самої комети. Але у будь-якому разі під час утворення хвоста на поверхні комети відбувається справжній хаос, тому взагалі не раджу там опинитися, особливо під час найактивнішої фази утворення хвоста комети. Проте раджу підписатися на мій YouTube канал та підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую всі анонси стрімів, які я проводжу на Twitch, та публікую якісь новини стосовно мого каналу та всієї моєї діяльності. Особливо дяка всім, хто підтримує мій канал монетою. Ви допомагаєте каналу жити та рухатись далі. Тому, як завжди, всі посилання в описі під роликом.
І не забуваємо підтримувати ЗСУ.
До речі, кращий коментар на тему, яку я дав у минулому відео. Чомусь люди не розуміють, що метеор, метеорит та метеороїд – то все різні речі. Так, справді, більшість людей досі не знають, що правильно називати метеоритом, метеором та метеороїдом. Напевно, додам цю тему в наступний випуск. А ще я вирішив відкрити рубрику «Просто кращого коментаря», і ось переможець, вітаю! Обов'язково пишіть щось у коментарях, і можливо саме вас я покажу у наступному відео. Як тільки комета долітає до точки перигелію, вона починає повертатися назад до місця, звідки прилетіла, тобто до точки афелію.
Афелій та перигелій – це терміни, які використовуються в астрономії для позначення найбільш віддалених та найближчих точок орбіти навколо Сонця для небесного тіла, такого як планета або комета. Афелій – це точка на орбіті, де небесне тіло знаходиться найбільш віддалено від центрального об'єкта, а перигелій – це точка на орбіті, де небесне тіло знаходиться найближче до центрального об'єкта.
Повертаючись назад у віддалену частину орбіти, Хвіст комети ніколи не повертається задом до Сонця, бо комета летить завдяки гравітаційному впливу Сонця, а не на реактивному тяжінні свого хвоста. Хвіст – це лише візуально видимий процес того, куди і як сонячний вітер видуває випаровані викиди комети. Можна навіть вигадати забавний факт, що комета завжди соромиться повертатися своєю дупою до Сонця. Чим далі комета віддаляється від Сонця, тим менше стає її хвіст. Тобто процес утворення хвоста відбувається навпаки, поки комета не долетить до місця, де сонячне випромінювання перестає впливати своїм теплом. Тоді комета зовсім перестає газувати і летить собі назад, поки не подолає вже точка афелію, де її подорож до Сонця почнеться знову. Таким схожим чином до нас постійно літає комета Галлея. Період обігу комети Галлея складає приблизно 76 років. Тому комета повертається ближче до Сонця, як нескладно здогадатися, правильно, приблизно кожні 76 років. Останнє її видиме проходження через перигелій було в 1986 році, а попередні проходження були в 1910 році, 1835 році, 1759 році. І взагалі комета була помічена і відома людству ще з давніх часів. А для бази скажу, що англійський астроном Едмунд Галлей відкрив цю комету в 1705 році. Хоча ні, ніфіга він її не відкривав. Точніше сказати, він перший ретельно дослідив траєкторію комети та здійснив прогнози її повторного повернення. Тому комета й отримала назву в честь цього астронома. Більшість комет має саме витягнуту овальну орбіту, а довжина орбіти та час оберту, звісно, залежить, з якого регіону до нас прилетіла комета. І за того, що комети мають різні по розміру орбіти, їх поділяють на класифікації. За класифікацією комети поділяються на короткоперіодичні та довгоперіодичні. Короткоперіодичні комети роблять оберт за декілька десятків років. В основному оберт займає менше 200 років. Комета Галлея якраз і є короткоперіодичною кометою. А ось довгоперіодичні мають дуже довгий період обігу. Кілька сотень або тисяч років, і навіть більше. До таких комет, наприклад, відноситься комета Хейла Боппа, яка останній раз пролітала повз Землі в 1997 році. Це було одне з найкрасивіших та найвражаючих кометних явищ ХХ століття. Це дійсно неймовірне видовище, і шкода, що тоді не існував. А якщо ви ниєте, що ой, комета Галлея так довго літає, це ж чекати 76 років, то тримайтесь, бо період обігу комети Хейла Боппа більше 4000 років. І мені здається, що коли комета повернеться, людство вже забуде про її існування. До речі, ніхто не каже, що комета обов'язково буде літати навколо Сонця, якщо Сонце раптово почне притягувати її до себе. Наприклад, існують комети-лошари, які одразу знищуються Сонцем. Такі комети одразу можуть йти на зіткнення з Сонцем, але зазвичай руйнуються через надмірне нагрівання та вплив сонячного вітру. Коли комети наближаються до перигелію, велика частина їхнього матеріалу випаровується, звісно, вони можуть стати дуже яскравими на небі, але їх фрагменти не досягають поверхні Сонця. Фізично комети не здатні впасти на Сонце. Коротко кажучи, вони тануть, випаровуються. Також існують комети-слабаки, які розсипались на дрібні фрагменти до того, як зблизились з Сонцем або до досягнення перигелію.
Причиною розсипання може бути надмірне теплове навантаження, тиск сонячного вітру або надмірні сили гравітації. Якщо кометі щастить і вона нікуди не врізається або не розсипається, це все одно не гарантує їй вічне життя, бо велетенські запаси льоду та газів все одно колись закінчаться. Рано чи пізно комета випарує всі свої льодяні запаси, і вона стане звичайним астероїдом, бо тоді буде складатися лише з мінералів та каменю, які в ній залишаться. Знаєте, комета — це як коли якась зірка постійно ходить з гарною штукатуркою на обличчі. Але варто раз не скористатися послугами візажиста, і всі раптом дізнаються, яка ця людина страшна. Але незважаючи на свій внутрішній світ, комети все одно залишаються гарним видовищем. Навіть не віриться, що такий шмат брудного льоду може породити дивовижний на вигляд хвіст, який має довжину від декількох тисяч до декількох мільйонів кілометрів. Ви думаєте, що зараз буде знову якийсь обломний факт? Так, ви праві, бо по-справжньому всю красу комети ви побачите лише на фотографіях або у космосі на близькій дистанції. На жаль, я забув згадати тему комету відео про те, як виглядають космічні об'єкти в телескопі. Комети теж виглядають не так, як ми їх бачимо на фото, бо їх фотографують завдяки потужним телескопам з астрокамерами, чи завдяки камерам з гарною світлочутливістю, довгою витримкою і з додаванням зуму на фоні горизонту, чи будь-яких інших об'єктів для надання кометі ілюзії великого розміру на небі. В середньому комети виглядають як середньостатична зірка, яка має навколо себе світлу пелену чи розпилений хвостик. Просто приведу приклад комети neowise, яка пролетіла повз нас улітку 2020 року. Напевно, це найпопулярніша комета, яка пролетіла повз нас у 21 столітті, бо про неї трубили по всіх новинах. Я думаю, якась кількість моїх глядачів бачила цю комету чи хоча б чули про неї. Якщо ви бачили комету neowise або маєте досвід за спостеріганням за будь-якою іншою кометою, то обов'язково ж напишіть про це у коментарях, буде цікаво прочитати. А найкращий коментар я ж знову покажу у наступному відео. Звісно, на фото в новинах чи в інших мережах комета neowise виглядала досить великою, яскравою. Ага, он дивіться, навіть іоносферний хвіст видно. Хоч багато разів згадували, що комета досить яскрава і прекрасно видима неозброєним оком, реальність виявилась занадто суровою. І навіть телескоп у цьому не дуже допоміг. Серед зірок на вигляд комета було як біла цятка, яку просто витерли пальцем. Хоча все одно був готовий обіцятись від радості, як мала дитина. Астрономи мене зрозуміють. Комети — це, звісно, дуже красиво, але, як я згадував на початку ролика, що за всією неймовірною красою комети приховується неймовірно вбивча потужність. Пам'ятаєте щорічний зорепад десь у середині серпня? Кожного літа у середині серпня ми спостерігаємо активне зростання метеорних потоків, а пік активності зазвичай припадає на 11-13 серпня, коли можна побачити до кількох сотень метеорів за годину. Цей зорепад називається персеїди, в честь сузір'я Персей, з якого візуально, здається, прилітає найбільше метеорів. Хтось колись задумався, чому кожного року в один і той же самий час на нас нападає такий метеорний дощ? А вся справа в кометі Свіфта Тутля.
Це короткоперіодична комета, період обертання якої становить 133 роки. Коли комета наближається до Сонця, вона випускає пилові частинки, які розподіляються по всьому своєму шляху, тобто по всій своїй орбіті. Земля проходить через цей потік пилу, частинки врізаються в нашу атмосферу з великою швидкістю і горять, створюючи світлове явище, яке ми називаємо зорепад. Хоча насправді це не вони, а Земля в них врізається. Ви думаєте, що я наганяю жаху за якогось метеорного дощу? А справа не в метеорному дощі, а в його джерелі. Якщо Земля пролітає крізь залишки комети, це значить, що Земля пролітає досить близько до орбіти цієї комети. І тут насправді приховується знову неприємний факт. Комета Свіфта-Тутля – це найбільший околоземний об'єкт, який пересікає земну орбіту і здійснює регулярні небезпечні зближення з орбітою Землі. Комета має розмір 26 кілометрів, і поруч з орбітою Землі вона набирає швидкість аж до 60 км на секунду. Тому якщо всі зірки зійдуться не в нашу користь, комета Свіфта-Тутля нам так добре вмаже, що, можливо, існування життя на Землі стане неможливе. На зараз відомо, що дуже тісне зближення передбачається 15 вересня 4479 року, коли комета має пройти на відстані до 7,5 мільйонів кілометрів, а це аж 19,5 разів далі, ніж наш місяць. Оце, бля, налякали, всрали всім гуртом. Так, інформація дещо смішна. Проте факт існування такої комети вже підштовхує до розуміння, що існує фактор ризику, коли орбіта комети може точно співпадати з орбітою Землі. І коли ми знайдемо комету з високою вірогідністю зіткнення, повірте, тоді вже буде не до сміху. Прикро це визнавати, але комети — це не малі бурульки, це великі об'єкти. Бо якщо купа льоду здатна мільйонами років літати навколо Сонця, так ще й здатна так близько підлітати до центру сонячної системи і витримує жар та випромінювання Сонця, то розмір цієї брили повинен бути досить великим, і, на жаль, це так. Наприклад, розмір комети Чурюмова-Герасименко 4 км, розмір комети neowise 5 км, комета Галлея має розмір 11 км, а комета Хейла Боппа має розмір аж 60 км. Найбільша відома на сьогодні комета це... Ой, як же це прочитати? C/2014 UN 271 Бернардинелли Бернштейна. Фух. Точний розмір комети ще невідомий, бо комета дуже далеко від Землі. Але по оцінкам її альбедо вона має розмір від 60 до 200 кілометрів. Так, звісно, є й невеликі комети, розмір яких лише кілька або навіть 1 кілометр. Але комети дуже швидкі, їх середня швидкість становить приблизно 20 км на секунду. А на відстані між Землею та Сонцем їх середня швидкість зростає до 42 км на секунду. Ті, хто бачили серію в Сімпсонах, де комета згоріла в атмосфері і вже хочуть задавати питання, то ні, атмосфера нас не врятує.
Комета досить швидко пролетить атмосферу, і навіть кілометровий об'єкт з такою великою швидкістю в'їбеться по землі з колосальною силою, і повірте, відчують це всі. К щастю, зараз нам невідома жодна комета, яка 100% може в нас врізатись. Проте, згадуючи, яким чином комети потрапляють до нас з хмари Оорта, і згадуючи факт, що ми не здатні відслідкувати всі комети, то існує справжня вірогідність того, що з далеких куточків сонячної системи в нас вже летить комета. Неприємностей може додати її мала здатність відбивати сонячне світло, із-за чого астрономи можуть легко прогавити комету. А коли комета стане помітною за хвоста, то, скоріш за все, у людства буде занадто мало часу, щоб вжити заходів для свого порятунку. Проте є маленький плюсик. Ні, ну треба ж зі всього шукати плюси. Тоді людство зможе спостерігати найвидовищнішу, найбільшу, найяскравішу і найближчу комету за все існування людства. За неймовірною красою комети можна буде спостерігати навіть вдень. Хоча за всією красою приховується наша смерть. Так і виходить, що комети — це як ваш колишній або колишня. За всім чудовим образом приховується неприємний сюрприз.